В кожного з нас є зброя, про яку ми часто забуваємо або недооцінюємо. Це наша молитва. Тому молімось за перемогу нашого війська, за успіх наших військовослужбовців, за їхнє здоров'я, і тілесне, і душевне, тому що ми завдячуємо їм тим, що ми можемо збиратися в наших святинях, тим, що ми можемо вести, ну, більш-менш е- життя таке в умовах, звичайно, військового стану. Але вони теж потребують нашої допомоги. В першу чергу молитовно. Війни починають люди, а закінчує їх Бог. Тому сподіваємося, що мир і слава оселяться в нашій землі. Амінь.